Срібло. <laughs> О, Бразил, hello, hello, how are you? Thank you for support. Он тут Божа корівка. Ні, як це вони Божа корівка? Боже, як це Божа корівка українською? А ну-ка, ну-ка, підскажіть мені, як та там вони називаються українською? Така, типу, як Пандора в мене, да? Теж, а ну-ка, спробую його одягнути. Я, я, звичайно, не люблю такі оці застібки, які треба отак от. Ну, тут добре, що є... Ой. Тут добре, що є ця ще цепочка, ланцюжок, за які треба отак от одягається, да? І така, типа, як під Пандору. О, бачили, все, вже, мабуть, доща не буде. Пішла кудись, мабуть, до Наталочки чи куди, та й дощ. Ні, не Господня, так якось там воно називається українською. Треба от в перекладачі набрати Божа коровка. Якось там у неї є Божа корівка. Ну, не Божа корівка. Ні-ні-ні. Бог українською теж Бог. От. Але якось вона там, отак от у неї якась назва така є. Точно якась. Ну, в общем, треба словника дістати тлумачного. От, бачите? Там якась така у неї назва. Ні, равлик то улітка. Равлик то улітка. А от якось у Божої корівки є своя українська назва. От тут такі сердечки, написано love. Love, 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 love. Де тут ще love є? Love. Отакі класні. Мені подобається, що оці бусини, вони які... Да, Божа корівка так і буде, да? Через Google перекладач. А, ну, значить, так і є. Мені щось здавалося, що там якась є друга назва. Отакі керамічні бусини класні. І вони мені подобаються, що вони отут от всередині такі, які, бачите, такі класно зроблені, що, ну, отут така якби металева вставка. Там, де для цієї... А, сонечко, точно, сонечко, бачиш? Все-таки назва є. Я ж знаю, що сонечко. Все. Бачиш? Сама вже забула. Ні, ще у неї Божої коровки є назва сонечко українською мовою. Є така, да-да-да. О, така, значить, у мене Пандора. Модна.
Десь у мене ще є Пандора, але вона в іншому місці. Вона така реальна Пандора. Така схожа на конкретну Пандору, майже не відрізниш. Так, що у нас тут ще є? Які у нас тут брилі... брюліки? Брюліки, отакі сердечки. Брюліки. О, які класні, бачите, які камені. О, тут прямо такий кристал брюлічний. Ой, що ти в мене чат полетів кудись? Це ж робот. Розмите відео у тебе, да? Це може просто в мене, бачиш, не, фоку... не завжди фокусується. Якщо трошки далі, воно краще фокусується. А це коли стрім, от, а коли ближче, то воно не фокусується. Бачиш? А ще коли стрім, воно гірше чомусь, ну от передача якась під час стріму. Коли просто відео знімаєш, то краща якість самого відео. А коли отакий стрім, то воно чомусь, я не знаю чому. Може, якось е, світла. Ага, дякую, Мадіна. Тобі теж чудового дня. Пока-пока. Сьогодні у нас, до речі, неділя, да, неділя. Ще вихідний, завтра вже все. Понеділок, робочий день. Сьогодні ще всі відпочивають. Ой, бачиш, знову мене теж показує, так от не фокусується. Особливо, особливо, коли ще рухаєш, да, камерою. Оце коли я в парку йду, знімаю, то під час стріму дуже погана якась якість. Голос, от,